Всім привіт, я Аня, співзасновниця студії Design.Map. Сьогодні я розкажу про ей ай, які допоможуть в створенні дизайну інтер'єру як для початківців, так і для професіоналів у цій темі. Не забувайте підписуватись на наш інстаграм та на нашу сторінку в Ютубі. Не забувайте ставити вподобайки. Ну а ми починаємо. Перше ей ай, про яке я хочу поговорити, Stable Diffusion. Ось тут ви можете бачити, як виглядає інтерфейс цього ей ай. Воно буває формату програми, а можна використовувати веб-версію. Воно працює таким чином, якщо ви хочете сумістити якісь дві фотографії, ви можете додати свої фотографії, можете поєднати їх з чимось, тобто трошки покращена версія, чим просто би вам зробили чат джі пі ті. Stable Diffusion програма безкоштовна, генерує зображення, створює їх різного стилю. Також посилання на всі ей ай, які я буду сьогодні використовувати, залишу в описі. Наступне ей ай – це Vizcom ей ай. А це програма безкоштовна. Маленький дисклеймер, майже всі ей ай, про які я сьогодні буду говорити, вони безкоштовні. Це моє найулюбленіше ей ай, яке я знайшла, бо воно дуже цікаво працює. Ви малюєте якийсь ескіз, ви захотіли, е, стіл, ви захотіли меблі, ви захотіли що завгодно, ви хочете зразу зараз бачити результат і недовго м-, морочитись в якихось програмах SketchUp або три ді Max. І ви вибираєте для себе ось цю ей ай, робите маленький набросок або на планшеті заздалегідь намалювали, накреслили щось. Так само ви можете зробити це на папері, ви фотографуєте цю роботу і додаєте її в це ей ай. Воно вам генерує максимально подібні, схожі меблі, там чітко і зрозуміло знаходяться панелі управління, тому ви, якщо щось не зрозумієте, можете зайти в інтернет і більше подивитись, куди як треба клацати, але загалом там і так все зрозуміло. Я вам покажу, що я зробила, коли я перший раз тоді зайшла. Просто подивіться на це порівняння. Я зробила те саме, воно мені те саме генерувало. Дуже добре підійде до дизайн-студії або до якихось магазинів з меблями. Далі йде Interior ей ай. Це програма платна. Наприклад, якщо у вас є модель якогось три де-об'єкту, або якщо ви в якомусь три де, наприклад, в Архікаді, зробили чистове планування, ви можете спокійно додати до цієї ей ай, та воно вам згенерує по вашому стилю, який ви задасте, те, що саме вам треба. Так само є безкоштовний ліміт, тому ви можете самі спробувати, чи вам воно підійде, чи ні. Наступне іде Fabrie. Воно безкоштовне. Це не зовсім для дизайну, але це для підготовки створення шикарного і якісного дизайну. Бо це місце для брейншторму, тобто накидувати ідеї, якісь референси, що завгодно для того, щоб далі створити саме той дизайн, який саме вам треба.
Підходить до групових робіт, до командних завдань і все в такому дусі. П'яте A I називається Home Design. Воно так само платне і воно майже те саме, що Interior A I, але я мала її вам назвати, щоб ви мали вибір і розуміння, що є альтернатива тому або тому. Шоста A I Design Sense. Але є маленька проблемка, бо воно з водяним знаком. Але я вважаю, що в сучасному світі це не проблема. Ми знайдемо інше A I, яке допоможе забрати цей водяний знак. Це швидкий A I-рендер. Ти даєш туди фотографію, і воно тобі згенерує все, що тобі треба. Ти додаєш фотографію, і воно тобі згенерує все, що тобі треба. Зковеркай фотографію, головне задати правильні характеристики, то, що він має тобі згенерувати, що виправити, що забрати, що додати. Сьоме. Room Planners. Ось це для мене було дуже несподівано, що окрім Архікада та Revit існує ще щось, де можна побудувати стіни, зробити планування, і це все за хвилину, не треба нічого вчити. Маєш, вже зразу у тебе підключається стінка, і ти зразу можеш вибудовувати собі каркас. Ну це разве не прикольно, це разве не геніально, це геніально! Воно є безкоштовне, ну за винятком, якщо ви хочете додаткові меблі, додаткові якісь опції, звичайно, як і всюди, треба буде заплатити. RemPlanner – це майже те саме, але, як я вже сказала раніше, я маю дати вам аналоги, бо вам може сподобатись різне. Вона є безкоштовна, креслення два D, підходить для початківців. Дев'яте A I Delux Visualizer. Безкоштовне A I від самого бренду Delux, який виробляє фарбу для стін, зробив власний A I для того, щоб людям було вигідно і легко вибрати фарбу, вони хочуть придбати. Схема її роботи така, що ти наводиш камерою на свої стіни, і вони тобі фарбуються саме той колір, який ти хочеш. Ти наводиш камеру на стіни, і воно тобі показує, які кольори там, як це буде виглядати на самих стінах. І десяте – це Midjourney. Всі ми через це могли проходити, A I, який генерує тобі фотографії по твоїх характеристиках, по твоїх критеріях, які ти впишеш. Запитання і завдання до них мають бути дуже чіткі і правильно сформульовані. Бо якщо ви самі не знаєте, що вас, що ви хочете попросити у A I, то і A I вам не зможе допомогти. Midjourney робить зображення на основі ваших побажань. Що ж, на цьому все. Дякую вам велике за увагу. Нагадую, я співзасновниця студії Design.Map. Посилання на наш сайт ви знайдете внизу в описі. Дякую вам велике за перегляд. Пишіть коментарі, чи вам сподобалось таке відео, чи хочете ви щось подібне. Ну, а на зв'язку з вами Аня і всім дизайн. Па-па!